Вітаю, церква. Дійсно радий мати цю можливість послужити вам словом сьогодні. І знаєте, ви інколи мене тут бачите на сцені під час прославлення, але це не означає, що я сьогодні не нервую, я дійсно також нервую, тому <laughs> сподіваюся, що ви мені дасте знижку на це нервування, і сподіваюся, що це слово буде, що воно може послужити вам. І я би хотів почати з маленького запитання. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто сьогодні зранку вже встиг порадіти. У кого, хто вже відчув відчуття радості. Слухайте, достатньо, достатньо багато рук, достатньо радісні всі ми люди. Я думаю, що всі інші просто, можливо, забули поснідати, поїсти, то, можливо, не встигли ще порадіти. Давайте прочитаємо перший текст, який нам каже саме про радість. Що нам Біблія каже про радість? Це Филип'янам, 4 розділ, 4 вірш. Там кажуться такі слова. «Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте». Оце слово «радійте завжди». Тобто і в добрих ситуаціях, і в поганих ситуаціях. Біблія нас закликає радіти завжди. Тобто навіть коли боляче, чи коли якісь проблеми, чи коли якісь виклики, але Біблія каже так, радійте завжди. І сьогодні я хотів поговорити саме про таку радість, про непохитну радість під час випробувань. У цьому світі радість зазвичай пов'язана з якимись позитивними моментами, з якимись святами, успіхами, досягненнями, з подарунками. Згадайте, як ви радієте, коли вам дарують подарунок. Згадайте ще більше, якщо вам дарують подарунок, який ви не очікували, що ви можете отримувати, а вам це дарують, яку радість це викликає. У мене нещодавно на день народження була така ситуація, мені подарували те, що я не очікував отримувати. Ну, я радів, як мала дитина, мені, це було дуже радісно. Але чи не дивовижно, що Біблія нам не просто радить, вона нам наказує радіти завжди. Бо Божа радість в деяких ситуаціях, вона нелогічна і не типова для цього світу. Тобто інколи в яких ситуаціях християнин може мати радість, для цього світу це нелогічно. І я би хотів поговорити саме про цю радість сьогодні. Можливо, хтось з вас чув історію про Горація Спефорда, але я її сьогодні вам нагадаю і розкажу тим, хто не чув. Горацій Спефорд – це християнин і юрист із Чикаго 19 століття. За дуже короткий проміжок часу Горацій несе дуже великі втрати в своєму житті. У нього вмирає син. Згодом він втрачає весь свій бізнес в пожежі в Чикаго. І згодом він втрачає 4 своїх доньок у корабельній аварії, і тільки його дружина виживає. Знаєте, це дуже сильні ситуації, сильні великі втрати в житті, які кожного з нас дуже сильно б сколихнули.
Але знаєте, що робить Горацій, коли він пропливає місце трагедії, де загинули його доньки? Він пише псалом, він пише гімн, який називається «It is well with my soul», в якій співаються такі слова: «Якою б не була моя доля, ти навчиш мене казати добре і добре моїй душі». Ця історія відкриває нам радість, яка не вписується в логіку цього світу. Втративши майже все, він втрачає майно, він втрачає всіх своїх дітей. І він не зневірюється, він не відвертається від Бога, він не впадає в якусь депресію. Горацій знаходить оцю повноту радості, повноту сили написати псалом, який стає благословінням просто для мільйонів людей. Я навіть пам'ятаю, як я перші рази в дитинстві чув цей псалом, і яке велике благословення він на мене в дитинстві чи в підлітковому віці, яке велике благословення був цей псалом. І ми можемо з вами стверджувати, що дійсно християнин може радіти у випробуваннях. І зараз я би хотів, щоб ми розглянули декілька випробувань, які ми можемо зазнавати в цьому житті, від яких ми можемо дійсно мати радість, в яких ми можемо мати радість. І перша ситуація – це християнин може радіти, коли впадає в різні спокуси. Я би хотів, щоб ми прочитали Якова перший розділ з 2 по 4 вірш. Там написано таке: «Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». Інший переклад ще каже: великою радістю вважайте, брати мої, коли зазнаєте різних спокус. Тобто в цьому місці стверджується, що випробування чи спокуси, які ми маємо в своєму житті, вони є підґрунтям не для розчарування, не для стресу, ще гірше, не для депресії, а випробування чи спокуси, вони є підґрунтям саме для радості. А чому так? Чому випробування і спокуси – це підґрунтям для радості? Бо ми з вами, християни, ми маємо розуміти ці істини, які кажуться саме в 3-4 вірші, що випробування, вони розвивають нам терпеливість, а згодом терпеливість нас робить досконалими і бездоганними. Тобто випробування – це той момент, коли Господь з нами працює. І християнин радіє не тому, що він проходить випробування, не тому, що йому погано, не тому, що йому боляче. Християнин радіє, бо він знає, Господь зі мною працює, Він робить мене терплячим, Він робить мене досконалим, Він робить мене бездоганним, і згодом ми будемо такими. Такі самі життєві ситуації проживав Йосип. Давайте згадаємо, яку кількість ситуацій в своєму житті, особливо в першій половині свого життя, Йосип пережив, які його могли спокушати, відвернутися від Бога чи впасти в якусь депресію. Що було з Йосипом? Він проходить зраду братів, він проданий в рабство, він неправдиво звинувачений, він ув'язнений і він перебуває в років просто в забутті.
І через всі ці ситуації у Йосипа було дуже багато можливостей відвернутися, впасти в депресію, загубитися. Ну просто, дійсно, в нього було дуже багато. І це був дуже великий проміжок життя у Йосипа, коли він міг просто відвернутися від Бога. Але Йосип знаходить повноту, знаходить радість. І в всіх цих ситуаціях він стає тим, ким він мав стати. Він стає рятівником свого народу. Як ми можемо застосувати це для свого життя сьогодні? Можливо, тебе зрадили найближчі люди. Можливо, тебе зрадили друзі. Можливо, тебе зрадила твоя родина. Можливо, тебе хтось неправдиво звинувачив, чи тобі недооцінили на роботі, чи ще десь. Можливо, тебе принижують, чи тебе взагалі забули, і ти відчуваєш, що тебе забули ці люди, чи ти відчуваєш, що, можливо, тебе Бог забув. І ти у всіх цих ситуаціях ти думаєш, так а де всьому цьому Бог? Ці всі ситуації спокушають тебе впасти в депресію, спокушають тебе відвернутися від нього. Друзі, істина така, що Господь, Він не покинув тебе. Він формує твій характер через ці труднощі. Не поспішай нарікати, не поспішай ламатися в цих ситуаціях. Радій не тому, що боляче, а тому, що Господь з тобою працює, і Він буде робити тебе терплячим, досконалим і бездоганним. Тож, підсумовуючи цей перший розділ, ми можемо зробити висновок, що випробування чи спокуси – це процес, в якому Бог працює з нами, Він робить нас терплячими, досконалими, бездоганними. І саме тому ми з вами, християни, ми можемо радіти. Це нелогічно для цього світу. Коли світ проходить випробування, коли світ проходить якісь спокуси, вони впадають в депресію, вони йдуть до психолога, вони йдуть десь щось, все, у них все погано. Але ми можемо радіти, бо ми знаємо, що Господь з нами працює, і ми будемо далі досконалими і бездоганними через ці ситуації. Друга ситуація, яку б я хотів розглянути, це ми всі християни можемо радіти, коли втрачаємо матеріальне благо. І це також дуже важка ситуація. Давайте прочитаємо Авакума, 3 розділ, 17-18 вірші. Там написано так. «Тому, хоч би не розцвіла смоківниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоч би не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді я радітиму в Господі, я веселитимусь у Бозі мого спасіння». В цьому уривку пророк Авакум молиться до Бога в час великої тривоги. Він живе прямо перед вавилонським полоном, і Господь відкриває Авакуму, він каже, буде полон, буде поневолення, будуть втрати. Перші два розділи цієї книги Авакума, Авакум дуже переживає цю ситуацію, він нервує, він сперечається з Богом, він ставить йому якісь складні запитання. Але вже в третьому розділі серце Авакума дійсно змінюється. І як ми прочитали, він на початку третього розділу написано, він молиться у формі пісні, і він проголошує: якщо я втрачу це, якщо я втрачу і це, і це, ба більше, якщо втратить весь народ, там казалося, це було поневолення всього ізраїльського народу. Якщо будуть всі втрати, він каже, і все одно я буду радіти і веселитися. Ого, веселитися і радіти під час всіх цих втрат. Бо джерело його радості не в стабільності життя, а в Господі його спасіння. Давайте згадаємо ще Йова, чоловік, який мав дуже багато. Він був дуже багатою людиною, він був дуже поважною людиною, він мав велику сім'ю. За один день він несе просто якісь величезні кремезні втрати в своєму житті. Його майно було розграбоване і знищене, і він втрачає 10 своїх дітей за один день. Це все трапляється в один день. Він втрачає не одну дитину, не трьох, не половину, він втрачає всіх дітей. Він бачив їх перші кроки, він чув їх перші слова. І він втрачає кожного з своїх дітей в один день з тим, як він втрачає все своє майно. І здається, йому все життя каже: відвернись від Бога, прокляни і просто помри. Да? Але замість прокльонів, що робить Йов, ми читаємо? Він падає ниць і каже: Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє. Кожен раз, коли я читаю цю сцену, вона просто вражає. Це слова людини, яка не втратила трошки. Це слова людини, яка втратила майже все в своєму житті за один день, за один короткий проміжок. І він знаходить цю радість прославити і благословити Господа. Ця історія також дуже схожа, корелюється з історією Горацію Спефордом, яку ми згадували на початку. Горацій також втрачає все своє майно, всіх своїх дітей за дуже короткий час, але він знаходить цю повноту радості написати псалом, який стає благословінням для багатьох, для мільйонів людей в цьому житті. І я би хотів поділитися з вами також ситуацією свого життя. Ще в 2014 році, коли ми ще жили зі своєю сім'єю в Донецьку, у нас була велика сім'я, 6 дітей, мама, тато, з нами ще бабуся жила, кіт, собака, кури. Ну, велика сім'я у нас була. І щоб у нас був великий дім, Бог благословив нас, моїх батьків, свого часу купити великий дім, щоб вся сім'я влізла, ну, 6 дітей. Ви розумієте, який треба дім, щоб мати <laughs> шістьох дітей. І у тата ще був бізнес. Він займався, він продавав ліс для будівництва, тобто Ліс для даху, для парканів, усюди, де використовується дерево для будівництва, от він продавав для цього, у нього будувався на цьому бізнес. І коли в 2014 році прийшли загарбники в наше місто, і наше місто було закрито, кордони були закриті, вийшло так, що бізнес перестав знову функціонувати. Тобто кордони закриті, тато сировину висилав, нам її привозили з Західної України, але кордони закриті, все, не можна привозити сировину, з Росії не можна було везти, а якби навіть можна було, кому треба сировина з Росії, тому бізнес втратив можливість просто функціонувати. І тато каже, у нас є ще якась сировина, якесь дерево, ми його можемо продати, але коли ми його продамо, все, бізнесу нема. І тоді, в 2014 році, вони, перш за все, вони вивезли нас, дітей, сюди в Київ. Нас вже тоді було 4, бо дві наші сестри, вони вже з нами не жили. Вивозять нас, потім виїжджає мама. І потім, коли тато все розпродає, то він виїжджає також в Київ. І що ми маємо тут? Є орендована квартира якась. Батько вже за 40 років, і в такому віці, коли ти мав бізнес, а потім тобі треба знайти якусь роботу, це доволі складно. Тому мама з татом знаходять хоч якусь роботу. 4 дитини, ми живемо тут. І, знаєте, ми як діти, ми достатньо багато втратили, там ми втратили своє місце, своє місто, своїх друзів, але більше за все втратили мої батьки, вони втратили своє житло, вони втратили свій бізнес, все майно, яке вони нажили за все своє життя, вони втрачають тоді. І, казалось би, ну це дуже великі втрати. Я, до речі, згадував сьогодні зранку, що сьогодні День батька, і це дуже честь, що я можу поставити в приклад свого батька в цей день. У всіх цих ситуаціях, у всіх цих втратах, які були тоді, батьки нам показали дуже великий приклад в тому, що як би їм не було складно, вони не впадали в депресію, вони не впадали в якесь просто відчай, вони не відверталися від Бога. Вони могли і тоді радіти. Я не розумію, як це, коли ти втрачаєш все своє майно, нажите за все життя, але навіть тоді вони казали, ми тут, ми всі разом, ми живі, здорові. Тут є церква, ми можемо служити Богу, ми можемо продовжувати радіти. Ми не втратили Господа, Господь з нами. І вони показали цей приклад для нас, який став просто для мене таким фундаментом в моєму житті дотепер. Вже десяток років пройшло. І зараз, коли я несу якісь втрати, матеріальні, нематеріальні, я розумію, це не кінець, я не втратив Господа, бо мені батьки показали приклад тоді, як можна радіти, втрачаючи так багато.
Знаєте, і це ситуація, в якій багато хто з нас сьогодні може побачити. Бо після початку повномасштабної війни дуже багато людей щось втрачали. Підійміть руку ті, хто за останні 3 з чимось років нічого не втрачав, матеріального чи нематеріального. Нічого. Декілька рук, тобто дуже мало людей, щось не втратили за цей час. Але ви знаєте, в нашій країні мільйони людей несуть втрати кожен день. Хтось втрачає бізнес, хтось втрачає свою роботу, хтось втрачає своє житло, хтось втрачає усе нажите. І це боляче, це реальні втрати. Але навіть у цьому ми, як християни, ми можемо розуміти і ми можемо не втрачати радість, бо ми знаємо, попри всі ці втрати, матеріальні, а ще більше нематеріальні втрати, багато хто втрачає своїх близьких, рідних, попри всі ці складні втрати, християнин може радіти. Він може радіти, бо він не втратив Господа. І тоді ми можемо сказати разом з Авакумом: «І тоді я радітиму в Господі, я веселитимусь у Бозі мого спасіння». Це не означає ігнорувати чи вдавати, що нічого не сталося. Це означає не тримати погляд на оцих матеріальних чи нематеріальних втратах, а тримати погляд на Господі, який є твоїм спасінням, якого ти не втратиш будь-за що, будь-за всі втрати, Господь залишається з тобою. Отож, друзі, роблячи висновок з того розділу, ми можемо стверджувати, радість християнина не тримається на матеріальних цінностях. Коли все земне похитнулося, Господь залишається тим самим Богом. Він тебе не полишає, твоє спасіння у тебе залишається, і ти можеш радіти з цього. Скажіть амінь. Амінь. Слава Ісусу. І тож, ми з вами побачили, що дійсно християнин може радіти під час випробувань, які йому випадають в житті. Тому, підсумовуючи ці розділи, я би хотів просто зафіксувати. Християнин, перше, може радіти у випробуваннях, бо вони розвивають в ньому терпеливість, вони роблять його згодом бездоганним, досконалим, і Господь працює з християнином. Саме тому ми з вами можемо радіти під час випробувань. Друге, ми з вами можемо радіти, коли втрачаємо матеріальні статки, здобутки, бо попри всі ці величезні втрати, ми не втрачаємо з вами Господа, ми не втрачаємо з вами свого спасіння. І тому ми можемо продовжити радіти в всіх ситуаціях. Тож, коли у ваше життя приходять випробування, втрати, гоніння, не втрачайте цієї радості. Це дуже велике благословення приходить, коли християнин через втрати, через випробування, через якісь, можливо, навіть гоніння, не втрачає радості. Бо через це Господь його збудовує, Господь збудовує вас і мене, робить сильнішими, робить досконалими, і ми не втратили його. Радійте не через ці обставини, а через Господа вашого спасіння.
Тож, друзі, якщо ви не встигли порадіти сьогодні зранку, то ви або просто не встигли поснідати, або забули, хто ваш Бог. Всім дякую, всім благословень і всім радості. Слава Ісусу!